Вправа 575. Родина із чотирьох осіб планує поїхати з Києва до Івано-Франківська. Можна їхати поїздом, а можна на власному авто. Квиток на поїзд для однієї особи коштує 320 гривень. Автомобіль витрачає 8 літрів бензину на 100 км шляху. Відстань по шосе між містами дорівнює 600 км, а ціна бензину дорівнює 25 гривень за літр. Скільки коштуватиме родині найощадливіший варіант такої подорожі? Ну, як правило, якщо кудись їхати, ну, з власного досвіду, виходить, що автомобілем їхати найощадливіше, найдешевше. Ну, зараз перевіримо, що в цьому випадку у нас вийде. Отже, нам треба приїхати з Києва до Івано-Франківська. Ми можемо обрати шлях за допомогою поїздки, за допомогою поїзда. Отже, квиток коштує 320 гривень, а у нас є 4 особи, то давайте дізнаємося, скільки треба витратити на квитки. Отже, перша дія. Ну, якщо можемо формулу записати, це дорівнює, наприклад, А помножити на N. Так, і це дорівнює. Вартість квитка для однієї особи це 320 гривень. А таких квитків нам треба 4. І це дорівнює. Ну, 32 як 320 помножити на 4. Можна по-різному, можна в стовпчик, можна тоді 320 записати помножити на 2 і помножити на 2. І це дорівнює. 320 помножити на 2, це буде 640. Пишемо 640. Тоді, що множиться на 2. І це дорівнює. 640 плюс 640 це буде 1280. Пишемо, і це дорівнює 1280. Записуємо в дужках чого? Гривень. Це у нас буде вартість. Вартість чотирьох квитків. Вартість чотирьох квитків. Тобто, щоб поїхати потягом, нам треба витратити 1280 гривень. Добре? Ну а зараз спробуємо обчислити, а скільки спочатку треба бензину, щоб поїхати з Києва до Івано-Франківська. Дивіться, ми витрачаємо 8 літрів бензину на 100 кілометрів, а таких кілометрів у нас є 600. Ну то як порахувати витрату палива, то ми пишемо так. Я б так записав, що нам треба 8 літрів помножити, тобто 8 помножити. А на скільки помножити? Ну, зрозуміло, що на 6, тому що у нас 600 кілометрів, а 8 літрів це для 100 кілометрів. Я б так записав 8 помножити, а у дужках 600 всього кілометрів. У скільки разів 600 більше за 100? Тобто, у скільки разів у нас шлях довший за 100 кілометрів, у стільки разів нам треба більше бензину, чим 8 літрів. І це дорівнює тоді.
8, що множиться на 6, і це дорівнює 6 на 8 – це 48. Пишемо в дужках чого літрів. Це в нас буде витрата палива. Витрата палива. Добре. Тобто нам треба купити 48 літрів бензину, щоб доїхати тоді з Києва до Івано-Франківська. Ціна бензину у нас 25 гривень за літр. Ну, зараз давайте дізнаємося, а яка буде вартість бензину. Отже, пишемо тоді третє. Ну що ж, вартість це А, що множиться на N, і це дорівнює. Отже, ціна у нас 25 гривень за літр, 25. Ми множимо на 48. І це дорівнює. Ну що ж, як можна найпростіше 25 помножити на 48? Можна пригадати 25 помножити, що 48 – це 4, що множиться на 12. Це буде 48, і це дорівнює. Ну, а тепер просто 25 помножити на 4, бо це буде 100. Це буде 100, що множиться на 12. І це буде дорівнювати тоді 1200. І записуємо в дужках чого? Гривень. Це у нас буде, записуємо, вартість палива. Вартість палива. Ну що ж, виходить, що за квитки треба заплатити 1280, ну а за бензин 1200 гривень. То дешевше поїхати тоді автомобілем. Отже, записуємо четверте. Так. Записуємо так як. Так як 1200 менше за 1280, то найдешевше поїхати автомобілем. Добре, ну що ж, ми це визначили. Ну і зараз давайте запишемо відповідь. Відповідь. 1200 гривень автомобілем.
Ну що ж, ось таке практичне завдання, в якому ми обчислювали вартість за допомогою формули вартості. На цьому вправу завершено.